Олександр Олесь. В дитинстві ще. В дитинстві ще, давно, давно колись, я вибіг з хати в день майовий. Шумів травою степ шовковий, сміявся день, пісні лились. Весь Божий світ сміявсь, радів, раділо сонце, ниви, луки. І я не виніс щастя муки, і задзвеніли в серці звуки, і розітнувсь мій перший спів. Олександр Олесь. Ранок на ставку. Маленький хлопчик в човен сів, махнув весельцем і поплив. Світало, сонечко вставало, ховався ранішній туман, в росі сріблився сизий лан. І на верхів'ях лісу сонце грало. Спинився хлопчик. Ось краса! Цвітуть хмарками небеса, літають зграями качки, щебечуть весело пташки. Десь чути чайки ніжний плач. Тут перепілка, там деркач, а он в зеленому ліску кує зозуля. Ку, ку, ку. Навколо човника рибки ведуть в воді свої танки. І хлопчик тихо задрімав, а човник все його гойдав, і снились сни йому ясні, і чулись радісні пісні. Олександр Олесь. Лився спів колись у мене. Лився спів колись у мене. А тепер я сльози ллю. Про журбу мою співати доручив я солов'ю. Все втонуло в пісні морі, все забулось, як вві сні. Тільки ти, далека зоре, рівно сяєш в вишині. Олександр Олесь. Гори сплять, повиті млою. Гори сплять, повиті млою, спить давно уся земля. Тільки з мукою страшною не засну до ранку я. В сяйві місячнім блукають голубі отари хмар. То пасуться, то лягають, то спускаються у яр.
Не засну я, мучать думи, не горів я і погас, а народ мовчить в задумі і чека в останній раз. Море б'є в граніти темні, чорний демон б'є крилом, і сичить слова таємні, і сміється над рабом. Не засну я, гнів голодний п'є і сушить кров в мені, і несеться шум народний, і півнеба у вогні. Справді, небо в злоті грає, хтось вінок із хмари в'є. Не засну я, сил немає, ранок радісний встає. Олександр Олесь. Коли я вмер. Коли я вмер, забув, не знаю. Я в чорній прірві забуття. О, краю мій, коханий краю, коли ж це стратив я життя? І скільки вже минуло років, як мертвий я лежу в труні, лежу, не чуючи пророків і не палаючи вогні, і сниться сон мені, неначе десь на холодній чужині якийсь вигнанець гірко плаче і заздрить мертвому мені. Олександр Олесь. Ах, як стогнали ми, як плакали в вигнанні. Ах, як стогнали ми, як плакали в вигнанні, який тягар з нас кожний ніс, моря б повстали з наших сліз, затихли б бурі в нашому зітханні. На площах ми чужі стояли, босі й голі, і кожний кидав камінь в нас. Ми стільки винесли образ, ми стільки бачили сваволі. І все за те, що ми свій край любили, що рвались сонце в темряву внести, і понесли в світи хрести та сиві голови похилі.